Усім черговий метеопривіт, дорогі мої слухачі. Ми з вами розпочинаємо черговий наш метеопрогноз на поточний день. І я піддивляюся в календар на середу, на десяте вересня. Ще, як кажуть, недавно діти в школу йшли, а вже в нас десяте вересня, ми вже добираємося навіть до середини першого осіннього місяця. Сьогодні свій прогноз я буду вам розказувати разом із моїм, ось, будь ласка, познайомтеся, хто ще не знайомий, експертом, котом Тарасунем. У нього ще є сестричка Тетянка, але вона така скромниця і не захотіла до нас приєднатися, тому ми сьогодні ось саме з Тарасом поговоримо про погоду. Від нього також дуже багато допомоги для мене, якщо чесно. Сьогодні синоптична ситуація загалом в Україні буде досить однорідною. Це не часто буває, адже погоду визначатиме антициклон. Центр його знаходиться на північному сході, але ось виступ його, такі відроги, так би мовити, вони захоплюють своїм підвищеним атмосферним тиском значну частину території України, а антициклон, ну, ви, певно, знаєте, це зазвичай суха погода, сонячна, а восени він часто зумовлює бабине літо. Ну і, до речі, я вже про це якось згадувала, молоде бабине літо зазвичай триває з двадцять восьмого серпня по одинадцяте вересня. Ще трошки бабине літо є, хоча, чесно кажучи, вчора і позавчора дощі, які пройшли Україною, ну, щось дуже мало схоже на бабине літо. Але ось, тим не менше, сьогодні якраз переважатиме майже, майже повсюди суха погода, тобто дощів не передбачається. Але над Чорним морем утворився невеликий капусний такий циклончик, він не потужний, не масштабний, але тим не менше він буде псувати нерви цьому потужному антициклону. А яким чином це відбуватиметься? Цей маленький циклончик закидатиме дощі у південну частину України. І південь наш, замість того, щоб обурюватися, навпаки, буде дуже навіть радий, адже ви знаєте, що ну, практично все літо там була величезна нестача вологи, було дуже сухо і спекотно, окрім того, що спекотно, це зрозуміло, це південь, було дуже сухо, величезна нестача вологи. Тому завтрашні, перепрошую, сьогоднішні дощі у південній частині України якраз будуть, сподіваюся, що усім в радість. Оскільки на півдні поки що найвища температура повітря, ну, принаймні одна із найвищої температури повітря в Україні, то ось тепла, дуже тепла погода і дощі можуть провокувати навіть грози у південній частині України. Ну, а нарешті, повторюсь, буде ось без дощів. Дуже цікавою сьогоднішньою метеорологічною особливістю є те, що найхолоднішим регіоном України буде ось власне південь та Закарпаття. А зазвичай, ну, я не скажу, що у дев'яноста дев'яти випадках, але ну, ви ж самі розумієте, південь, Закарпаття – це традиційно найтепліші регіони України. Так ось сьогодні погодний ексклюзив. Найхолоднішими будуть південна частина України та Закарпаття. двадцять, двадцять три, двадцять, двадцять чотири градуси тепла. Лишень. А на решті території України очікується комфортна термічна е, ситуація. Десь плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів, десь трошки е, більше блисне сонечко, і температура повітря, звичайно ж, буде вищою. Е, У Києві. У Києві сьогодні чудова погода очікується, опадів не передбачається, мінлива хмарність, білі хмарки, буде також сонце, і температура повітря досить висока у Києві сьогодні, десь максимально повітря розігріється до плюс двадцяти семи градусів. Не забувайте, що вже осінь, тим більше недавно привалило нам вологи трохи, тому вранці, ввечері, вночі вже виникають тумани і серпанки, а видимість у туманах знижується нижче, менше одного кілометра, тобто це десь триста-п'ятсот метрів, тому, дорогі водії, будьте дуже уважними, обережними на дорогах і також пішоходи на тротуарах, тому що часто ми водіїв, звичайно, сваримо, не так паркуються, не так їздять, але погодьтеся, що пішоходи також можуть добряче провокувати, не дай Боже, Д Т П чи взагалі якісь порушення чи неприємні ситуації на дорогах. Що найближчими днями? Ми про сьогодні поговорили, але ж треба цікаво зазирнути наперед. Ну, я одразу хочу сказати, що якогось суттєвого, відчутного похолодання в Україні не буде. Тому настроїтись на такий елегантний вигляд, можна вже і щось зверху, якусь куртку чи піджак накинути, на сонці ще якісь такі легкі блузки чи футболки, тобто погода буде комфортною. А от з дощами трошки інша ситуація. Наприклад, одинадцятого та дванадцятого вересня через діяльність атмосферних фронтів короткочасні дощі, можливо, навіть з грозами, пройдуть у західній частині України, але нарешті без опадів. Сьогодні, ось як я вже сказала, південна частина, вона ж і найдощовитіша, і найхолодніша буде, а надалі там опади припиняться, як і у більшості областей України, а дощі перемістяться на захід, у західну частину. Така погода досить сприятлива зараз, можна позавершувати, позамітати якісь хвости, які не встигли зробити влітку. Відпочинок, ну, якщо кому, звичайно, <laughs> випадає така можливість, дуже приємний, дуже хороший саме ось у вересні. Ну, ось така ситуація сьогоднішнього дня. Як бачите, кіт Тарасунь дуже подібний, ось ще нагадую, І показую на нього, він дуже подібний своєю поведінкою якраз на антициклон, адже, як я вже сказала, що, ну, по-перше, антициклон – це масштабна область, а чим Тарас кіт не масштабний. І, і плюс це завжди спокійне атмосферне утворення, без опадів і з невеликим вітром. Ну, ось, власне, Тарас і демонструє своєю позою, своєю поведінкою переважаючу, домінуючу сьогоднішню синоптичну ситуацію в Україні. Усім хорошого дня, потрібної їм погоди і, як завжди, закликаю вас і разом з котом Тарасунем, будь ласка, уважно стежте за нашими новими прогнозами. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, на мій YouTube канал, запрошуйте друзів, знайомих, колег. І також будемо стежити за будь-якими погодними несподіванками разом із вами і з котом. І наступного разу обіцяю ще й залучити до ефіру кіцьку Тетянку. Усім хорошого, приємного, комфортного дня і, головне, безпечного.